Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо ми двадцять третє січня. День, звісно, почався в мене із ефірів на Радіо ен ве. Доволі цікава розмова була, але тема для мене була дещо несподіваною. Саме про Бориса Джонсона ми почали говорити. Чому несподіваною? Тому що, ну, предмету для обговорення практично, ну, окрім самого візиту, немає. Візит залишився за лаштунками, точніше деталі його ми предметно не знаємо, да, на, ну, про що, власне, говорили Зеленський із Джонсоном, ну, мабуть, якісь стратегічні речі обговорювали. Що я, власне, з цього приводу думаю, запитували мене журналісти, я вам і зараз також розкажу свої думки, але вам скажу відверто, що це будуть лише здогади, тому що, ще раз повторюся, чому приїжджав Джонсон, з якою метою, невідомо, але новина просто, ну, знаєте, така е, феєрична. Всім хочеться знати, що він тут робив і для чого, бо ми його направду любимо. Чому, як, зараз буду розказувати. Мене звати Валерій Клочок, підписуйтесь, лайкайте, це направду буде цікаво, тому що якщо е, звернути увагу на м, взагалі динаміку відносин Бориса Джонсона із Україною, я саме говорю Бориса Джонсона із Україною, вони доволі, ну, цікаві. А, тому що Великобританія на чолі із ним е, і після нього з Ліз Трасс і з Сунаком, прем'єр-міністром, залишається дуже послідовною, однаковою, я сказав би. Допомоги ні більше, ні менше. Позиція послідовна. Надають її, підтримують і роблять все можливе, нібито, да, для перемоги над е, росіянами. Направду так і є, тому що військова допомога від Великобританії почала нам надходити ще до початку широкомасштабного вторгнення, і це і стінгери, і інші броньові машини, і так далі, тому подібне, і вона, ну, не зменшувалася. Але в еквіваленті вона не така велика. Якщо рахувати виключно військову допомогу, звісно, детальної інформації немає, але з того, що, ну, от мені вдалося нарити, то в двадцять другому році вона складала приблизно два з половиною мільярди фунтів стерлінгів, це близько двох і шість мільярдів євро. Не копайтеся в курсі, не треба до мене додовбувати, чи я правильно рахував чи ні. Неважливо, ви просто порядок зараз зрозумійте. Така сама е, допомога надходила і від Німеччини, але як багато хейту до, по відношенню до Шольца і зовсім нема до Джонсона, ми його направду любимо. Він Джонсонюк, він має таке навіть проукраїнське прізвисько. А от Шольц довго думав, да, чи давати на допомогу чи ні, але по факту він дав допомоги не менше, ніж Великобританія. Парадоксальна річ. Так, друзі, якщо говорити і про фінансову, то Німеччина дала навіть більше, ніж Великобританія, але локомотивом цих процесів залишається все-таки Борис Джонсон. Тому я думаю, що саме візит його був такий несподіваний до України, знову пов'язаний із його, ну, політичним майбутнім і вибудовуванням стратегії Заходу, яку буде очолювати Великобританія, тому що про можливий військовий союз Балто-Чорноморський говорять уже більше ніж сто років. Я про це також неодноразово говорив, я про це сьогодні говорив в Радіо ен ве.
І, говорю, мені так видається, що все-таки Захід не полишає надії створення такого військово-політичного союзу, який би став би рубежем по східному кордону Європи між Росією та а, Європою, а кордон цей пройшов би по українському, російсько-українському, ну і білоруському кордоні. Ну, можливо, рано чи пізно Лукашенка приберуть, і він буде йти до країн Балтії. Ця ідея створення Балто-Чорноморського союзу буде врешті-решт реалізована, а очолить його Великобританія. Вона не є членом Європейського Союзу, і це багато в чому дає карт-бланш для ухвалення рішень. Бо, якщо говорити про військову допомогу Великобританії в цьому році, вона також не більша, ніж була минулому року. Вона залишається на приблизно тому самому рівні. Ну, а в січні місяці ми знаємо, що ми отримаємо спеціальні там ракети від білорусів, які, перепрошую, бачите, від білорусів, дай Бог, щоб від білорусів до рано чи пізно, щоб вони там змінили Лукашенка, від Британії, які дозволять нам активніше воювати проти росіян. Тому я думаю, що візит Бориса Джонсона, який такий, який був не анонсований, який дуже схвально прийняли саме через позицію його, то він, мабуть, переслідує цю мету. Але ще раз говорю, це чисто мої здогади. От дивлячись на те, що Борис Джонсон говорив раніше, якою була позиція Великобританії по відношенню до України, але конкретно стверджувати, що це саме так, було б не зовсім вдячним і щирим. Тому я вас прошу стосовно там критики моєї аналітики, моїх здогадів, можете, звісно, виказувати, але направду, ну, ніхто вам не скаже правду, чому він приїздив. І так, поїхали далі від подій Бориса Джонсона до того, як можуть розвиватися події в Україні саме з війною. Бо сьогодні із заявою, та й не тільки сьогодні, а й вчора, виступає активно головне управління розвідки Буданов і його підлеглі, які в, ну, вляпалися і в скандал, відверто кажучи, внутрішньоукраїнський політичний, військово-політичний. Але позиція, зверніть увагу, головного управління розвідки часто відрізняється навіть від позиції Міністерства оборони, хоча ГУР – це <laughs> відомство, яке знаходиться в підвіданні Міністерства оборони. Парадоксальна річ. ГУР в МО, в Міністерстві оборони, але діє самостійно. Так от, ГУР сказав і днями, що, наприклад, з Білорусі наступу не буде, там немає військових формувань, які б могли б наступати повноцінно. Про це Буданов говорив багато разів раніше. Нещодавно речник Юсов про це озвучив, я саме про цю тезу говорю. Сьогодні виступав Скібіцький, це представник ГУРу, і говорить, що все-таки весна і початок літа будуть вирішальними для України. Він, зокрема, сказав, що варто очікувати наступу на Донецькому та Луганському напрямку. Зараз щодо наступу на Запорізькому там напрямку вдаються росіяни, але у них нічого не виходить, у них немає достатніх ударних формувань. Вони про це постійно інформують. Ну і ГУР е, прогнозує, що найбільший наступ буде саме в напрямку Куп'янська, Сватового та Кремінного. Вони намагатимуться захопити їх і вийти на кордони Донецької і Луганської областей, хоча, ну, в мене дещо скептичне відношення до таких планів росіян, тому що той об'єм техніки військової, який зараз надається Заходом Україні, він безпрецедентно великий, тим паче, що стосується навіть згаданої мною Німеччини, Олафа Шольца, то Ви вже добре знаєте, що міністерка закордонних справ Бербок Німеччини, вона сказала, що та не питання, леопарди будуть поставлені. Хоче Польща поставляти, нехай постачає. Поряд із тим, лише сьогодні Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, сказав, ми направимо офіційний запит до Німеччини про постачання танків. А що до цього було незрозуміло. Тобто багато зараз з'являється якихось таких пікантних моментів у цій історії з постачанням танків, але, ще раз кажу, вони приїдуть точно. Немає ніяких сумнівів в тому, що вони будуть. На карту поставлено дуже багато Заходом в тому плані, щоб Росія не виграла в Україні. Єдине, що залишається відкритим питання формату припинення війни. Де це буде? Чи на кордонах дев'яносто першого року, як стверджує Зеленський і його компанія, влада українська, скажу так, ну, я не випадково зараз виділяю ГУР. Чи, можливо, все ж таки в якомусь іншому форматі, тому що ідея з перехідним періодом на сім років Крим, повернення до кордонів двадцять третього лютого, а не дев'яносто першого року, двадцять третього лютого двадцять другого року, вона все-таки є ще в інформаційному просторі, вона літає, вона, звісно, нам не подобається, але е, будемо бачити, в якому форматі це буде і коли завершено. Тим паче, за інсайдерською інформацією, нібито Путіну там пропонують все-таки вивести війська з України, чи він на це піде, зараз сказати складно, тому що там змінюється військове керівництво. Ну і ГУР говорить, що все-таки Росія готується до наступу. Але, звісно ж, ці рішення будуть ухвалюватися на підставі наказів, які буде видавати Путін. Поки що він мовчить з цього приводу, але активно ставить системи «Панцир» на дахах будівель Москви біля свого, своєї резиденції неподалік, щоб його там раптом не обстріляли. Але давайте перейдемо від все-таки від е, наступу до внутрішньополітичних проблем. Вони залишаються. Вчорашній скандал з Міністерством оборони з закупівлею яєць сьогодні набув нових обертів. Я вважаю, що це абсолютно неправильно, скажімо м'яко, те, що керівництво почало коментувати цю подію, в тому сенсі, що почало справдовуватися. Ну, зокрема, сьогодні міністр оборони Резніков був присутній на засіданні Комітету Верховної Ради, де заслухали його пояснення, подивилися контракти. Ну і за підсумками цього засідання Мар'яна Безугла, дуже вам відома, та депутат від «Батьківщини» Івченко написали, що ухвалено рішення комітетом, ну, парадоксальна річ, комітет уже ухвалює рішення по кадрових питаннях уряду, але як я розказую вам, Резніков залишиться на своїй посаді. Ну, а правоохоронні органи будуть займатися розслідуванням цього випадку. І, крім того, вони сказали, що було ухвалено рішення про часткове розкриття інформації тендерних закупівель Міністерства оборони, а Безугла навіть повідомила, що буде підготовлений відповідний законопроект, який передбачатиме саме оце часткове відкриття інформації про закупівлі в умовах воєнного стану. Я, як написав у себе в Telegram, якщо ви читали, то от критерій визначення ступеню прозорості, да, або частковості розкриття поки що нам невідомі, тому чекаємо законопроект, подивимося, але ну, викликає, як на мене, посмішку. Резніков з, з приводу ціни на яйця написав дуже величезний пост, можливо, ви бачили його в Facebook, і сказав, що яйця закуповувало Міністерство оборони не поштучно, а кілограмами.
Ну, можливо, так воно є, я не знаю. Я, чесно кажучи, вперше це чую, але реакція е, дуже великої кількості українців на це була, ну, просто, ну, зрозуміла. Посміялися і сказали, що, ну, не зовсім це виглядає щиро. Я зараз утримуюсь від коментарів подалі, як тут будуть розвиватися події, нехай дійсно займає слідство. Не хочу накручувати ситуацію в умовах війни, правда, вона не дуже треба, але те, що скандал, він вже більш ніж очевидний, а е, міністр оборони зробив не дуже привабливу репутацію, то це більш ніж очевидно. Ще раз перепрошую, що повторюсь, але є один нюанс. На тлі активних міжнародних переговорів, які веде сьогодні Резніков про закупівлю зброї, то, як на мене, особисто зараз міняти Резнікова направду не варто. Виключно з позиції того, що він веде переговори. Хоча, якщо зараз звернути увагу на те, як активно розгортається інформаційна кампанія в частині цього скандалу, то так мені видається, що на Заході не всі задоволені е, тим, хто очолює відповідні відомства в Україні. І кадрові перестановки вже, як подейкують за лаштунками, будуть у Кабінеті міністрів. Але, як я сказав, Резнікова не збираються знімати, а будуть знімати трьох міністрів. Ну, як їх визначали, за яким принципом, мені невідомо. Міністра енергетики Германа Галущенка, це перший кандидат на вихід. Далі говорять про міністерство спорту, очільника його Вадима Гуцайта та міністра з питань стратегічних галузей промисловості Павла Рябикіна. Ну, це, скажу так, аби когось звільнити, як на мене. А далі когось призначать, ну, знову, що від цього зміниться, нічого не зміниться, тому що ці відомства, за великим рахунком, ніяких великих бюджетних коштів у своєму розпорядженні і немає. Тому я думаю, що скандал із кадровими питаннями буде продовжуватися. Деякі скандали почали розвінчуватися, ну, зокрема, що стосується згаданого головного управління розвідки мною на початку цього ефіру, його очільника Буданова. Він сьогодні виставив фото, як я, як я написав, запілив фоточку з Малюком, це очільник Служби безпеки України, і повідомив, що вони провели спільну нараду з ес бе у по координації дій з протидії російській агресії, виявлення диверсантів в Україні, злочинців, російських агентів і так далі. Ну окей, хай працюють, я не заперечую. Лише єдине роблю висновок, що інтерв'ю Буданова, де він говорив про те, що Служба безпеки України вбила Кірєєва, це його співробітника, ще в березні минулого року, то швидше була адресована не Малюку, нинішньому очільнику ес бе у, а попереднику Баканова. Де Баканов, зараз ніхто не знає, про це ніхто не говорить. Деякі журналісти і мої колеги піднімають це питання, але влада про це мовчить. Куди він подівся, невідомо. Ну і на завершення. Сьогодні також в ефірі ен ве мене запитували про Коболєва. Що ви думаєте з цього приводу, що НАК «Нафтогаз» така прибуткова компанія, при Коболєву була, а Коболєву сьогодні звинувачують у тому, що він отримав незаконну премію.
Ну, звинувачують не безпідставно. НАБУ, Національне антикорупційне бюро України, порушило кримінальну справу, вручило йому відповідну підозру. Сьогодні був суд про обрання запобіжного заходу. Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення не зачиняти його в СІЗО. Спеціальна антикорупційна прокуратура сказала, що вона буде оскаржувати це рішення, подаватиме апеляцію, там п'ять днів є на розгляд і термін подання, точніше на, на, на подання. Далі суд буде переглядати. Ну і стосовно прибутковості НАК «Нафтогазу». Чому НАК «Нафтогаз» свого часу виявився прибутковим? Просто-напросто відповідь очевидна. НАК «Нафтогаз» є монополістом на газовому ринку в Україні. Які хоче ціни встановлювати, такі і встановлює. Хоче здирати три шкури з українців за газ, так він робив, тому і став прибутковим. Оце і вас, вам весь бізнес державний. Ну а Коболєв, звісно, що отримав е, премію незаконно, про це НАБУ говорить, тут можна швидше довіряти, ніж ні. Звісно, дочекаємося рішення суду, Вищого антикорупційного, який спеціально для цього і створений. Ну і далі будемо робити висновки. Поки що така от картина дня. Джонсон приїхав, інтригу залишив. Резніков сказав, що з яйцями все окей, їх купували не поштучно, а по кілограмами, там була технічна помилка. Буданов помирився із ес бе у, це дуже добре. Кадрові перестановки в Кабміні будуть, міністра оборони знімати не будуть. Він буде продовжувати, ймовірно, закуповувати, точніше домовлятися про постачання зброї в Україну. Скандали розрулюються, і це непогано, хоча, мені видається, історія матиме продовження. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у мене в коментарях. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!